Вітаю вас, любі п'ятикласники! Урок української літератури. Сьогодні будемо обговорювати головних героїв, другорядних героїв казки і взагалі обговорювати зміст казки «Фарбований лис» Івана Яковича Франка. У кожного народу є свої звірі-улюбленці. З давніх давен найбільшу популярність у нас мають це вовк, лисиця й ворона, про яких складено багато казок, прислів'їв та приказок. Фольклористи нараховують сто сорок сім прислів'їв і приказок про вовка, п'ятдесят одну про лисицю та сорок дев'ять про ворону. Поведінка цих тварин часто нагадує людську вдачу. І тому, коли ми читаємо байки про вовка і лисицю, ми вбачаємо в них хижу й хитру людину. Значно меншу популярність має лев, усього сім приказок. Чому так? Напевно, тому, що він цар звірів в екзотичних країнах, а в нас верховодить тваринами ведмідь. Про нього народ склав двадцять сім прислів'їв і приказок. Серед домашніх тварин народними улюбленцями є собака – сто дев'яносто сім стійких висловів, кінь – сто п'ятдесят і свиня – дев'яносто дев'ять. У літературних творах розповідь ведеться від імені особи, її називають мовою автора, а репліки дійових осіб – мовою персонажів або дійових осіб. Мова автора – це художній засіб, частина художнього тексту, в якому автор сам описує різні події, картини природи, розповідає також про вчинки персонажів, їхні настрої, їхні почуття. Мова дійових осіб або персонажів – це діалоги, монологи, які якнайточніше, тобто дослівно, передають розмови, висловлювання дійових осіб персонажів. У мові персонажів можуть вживатися розмовні слова, діалекти і так далі. Мова дійових осіб і мова автора, вони у тексті переплітаються і щільно пов'язані між собою. І разом вони становлять єдине ціле – це художній твір. Мова автора, вона менш емоційна. Це помітно і за змістом, і за використанням розділових знаків у кінці речень. У мові персонажів переважає знак оклику, часто використовують знак питання, а в авторській розповіді здебільшого вживають крапку або три крапки. І мова персонажів, вона більш емоційна. Ми завжди там, де розмовляють персонажі, то ми читаємо завжди цей текст виразно, з інтонацією.
В епоху середньовіччя в Німеччині виникла легенда про лиса. Пізніше на її основі видатний німецький поет Гьоте створив казку Рейнеке Лис. В Україні у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році з'явилася казка з подібним сюжетом, яку написав Іван Франко. Ця казка, як ви здогадались вже, називається «Фарбований лис». І ось який можна скласти орієнтовний план, щоб переказувати казку «Фарбований лис». Перший пункт плану. От буде, наприклад, звучати так: найспритніший серед звірів мисливець. Другий – лис на торговиці. Третє – у діжці з фарбою. Четверте – дивний і страшний вигляд лиса. П'яте – поява перед лісовими звірами. Шостий – царювання лиса. І сьомий – несподіваний кінець владарювання. Ось так складається план. Пам'ятаєте, ми з вами на уроці вчилися складати план, щоб потім було легше переказувати те, що ви прочитали. У творах художньої літератури діють персонажі або герої. Їх може бути більше або менше. Про деяких із них розповідається докладніше. Це головні герої казки або якогось художнього твору. Це ті, які стоять у центрі твору, характер дії і вчинки яких змальовуються найдокладніше. Є також другорядні. Це ті персонажі, які допомагають глибше розкрити характери головних героїв, тему та ідею твору. У художніх творах або казках описуються вчинки героїв, події, які з ними відбуваються, стосунки між собою. Ось. І ось у казці Івана Франка «Фарбований лис» є головний герой і є другорядні герої, персонажі цієї казки <clears throat> і описані події, які з ними відбуваються. Також описані стосунки цих героїв між собою. І ми, коли читаємо, ми для себе знаходимо риси характеру цих героїв. І так, хто ж в казці «Фарбований лис» є головним героєм? Це лис Микита. Другорядні герої – це орли, яструби, вовчик, ведмідь, мавпа Фрузя, кабан, пси, олень. Там ще є другорядні стрільці і просто люди.
Яким же постає в казці головний герой Лис Микита перед нами читачами? Давайте розберемо риси характеру лиса. Гордість, хвалькуватість, сміливість, кмітливість, хитрість, боягузливість, обережність, рішучість, ризикованість, самовпевненість, кар'єризм, фантазія і корисливість. Ось такі риси характеру лиса Микити. Ці риси характеру дечому йому допомагали, але в кінці казки ці риси його характеру, так, вони його не вберегли. Тобто там казка закінчується, такий в неї печальний кінець, так? І як ви вважаєте, чи є на протязі казки, чи можна сказати, що у лиса Микити були і негативні риси, як на початку казки, і позитивні риси? А як нам автор говорить про хитрого лиса Микиту? Жив собі в однім лісі лис Микита хитрий-прехитрий. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи до комури, то не було смілішого, вигадливішого та спритнішого злодія над нього. Його хитрість зробила його страшенно гордим. Господи, яке страхіття! Наш Микити скрутився, мов муха в окропі. Майже вмираючи зо страху, бідний лис мусив сидіти в фарбі тихо аж до вечора. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Бачите, як автор змальовує лиса і хитрим, і спритним, і сміливим, і вигадливим, гордим, і водночас наляканим, так, боязливим, тобто, що він вмирав зо страху, сидів в фарбі, а коли опинився біля звірів, був добрим царем, справедливим і м'якосердним, так його вважали звірі. А ось, будь ласка, цитатна характеристика головного героя лиса Микити. Обережність. Тут взяті цитати з самої казки. Взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір остромисл. Тобто він був обережним. Хитрість описується в казці ось так. Це не кепсько, що вони мене так бояться.
Так можна добре виграти. Тобто він скористався своєю хитрістю, зрозумів, що його бояться звірі, і цим скористався. Пихатість. І, піднявши вгору хвіст, надувшися гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Але Микита мов і не бачить цього, йде собі поважно, мов у глибокій задумі, а прийшовши насеред звірячого майдану, сів на тім пеньку, де звичайно любив сідати ведмідь. Ось виявилась така його пихатість. Тобто він був такий самовпевнений дуже в собі. Самолюбство. Слухайте, любі мої, говорив лис Микита, і тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна. Тобто показав своє самолюбство, як він себе любить. Вихвалявся так. Непорядність. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати. Все готове зарізане, навіть обскубане й опатране приносили йому услужні міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно у звірів. Хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не виграв справи. Ось. Непорядність була в нього, так, що перед ним ось так дуже бігали навколо нього, все йому приносили, а він тільки лежав або сидів так і ось так от вважав, що така його справедливість. Тобто, хто був дужий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не виграв справи. Ось така характеристика. Ну, як ви вважаєте, яких людей висміює Іван Франко, сміючись з хитрого, зарозумілого лиса, який постраждав від власного ж обману? Ну, автор висміює тим самим користолюбних, нечесних і хвалькуватих людей. А така риса характеру, як хитрість, вважається негативною чи позитивною? Ну, звичайно, ми знаємо, що хитрість – це негативна риса характеру, яка, ну, ні до чого доброго не приводить. І за яких обставин вона виявляється в героя? Він своєю хитрістю скористався, коли зрозумів, що звірі його бояться в такій подобі, коли він вимазався у фарбу, і він обхитрив їх, цим, і вони його зробили своїм царем. Ось, і сьогодні ми спробуємо дати відповідь на запитання, проаналізуємо літературну казку Івана Франка «Фарбований лис» і е, вияснимо основну думку цієї казки. Хто ж є головним персонажем казки «Фарбований лис»? Це лис Микита. Другорядні персонажі твору – це пси, ведмідь, олень, кабан, орли, яструби, мавпа, фрузя, вовк. І який же спосіб життя вів лис Микита? Це полювання та крадіжки. Він ходив на полювання і шукав, де б що в кого б вкрасти. І ось казка й розповідається, як він пішов на базар, щоб щось вкрасти. І потім починається його пригода. Чому полювання лиса завжди було вдалим? Тому що він оминав усякі небезпеки, які йому траплялися на його шляху, ще й інших своїх товаришів остерігав від небезпеки. Які риси характеру йому в цьому допомагали? Такі риси, як сміливість, вигадливість та спритність, допомагали йому на полюванні і завжди вдавалося йому полювати. Так? Полювання вдавалося, він завжди не приходив з пустими руками з полювання. Яка подія різко змінила життя лиса Микити? Пам'ятаємо, читаючи казку, що він, коли тікав від псів, то він заліз в бочку, в якій була фарба. І просидів там довго, потім він вибрався з цієї бочки, і коли він забіг в ліс, його побачили звірі, так, і вже злякалися, він зрозумів, що його можуть боятися, і тому себе таким е, вбачив царем серед звірів. Яка ж основна думка цієї казки все ж таки? Це засудження користолюбства, нечесності, висміювання пихатості та зарозумілості людей, які схожі на головного персонажа лиса Микиту. Про що думав лис, коли сидів у діжці з фарбою і тоді, як побачив себе вранці? Коли він сидів у діжці, Ми згадуємо, що в казці написано, він тремтів від страху і думав про те, що, побачивши його, на нього накинуться не тільки пси, а й люди. А вранці він одразу подумав, що саме добра пора йти на полювання. Чому лісові мешканці так швидко повірили пройдисвітові? Тому що він розповів усім, що він не проста тварина, а виліплена самим святим Миколаєм з небесної глини. Тому звірі йому так легко повірили. Що змінилося у житті звірів, коли царем був лис Микита? Чи змінилося щось? Ось така цитата взята з цієї казки. Тож жили звірі з новим царем, як і без нього. Хто що зловив, те й їв. Кого спіймали, той гинув, а хто втік, той радів. Ну, взагалі тут сказано так, що як і без нього жили, так і з новим царем жили звірі. Тобто особливого нічого не змінилося. Як сталося, що хитрий обережний лис Микита видав себе перед лісовою громадою? Він заспівав по лисячому, тому що почався такий концерт там, в казці, да, описується, звірі почали співати, і він не витримав і заспівав по лисячому. І цим видав себе перед лісовою громадою. Одразу всі зрозуміли, що це звичайний хитрий лис. І як же звірі покарали лиса Микиту в кінці казки? Вони розірвали його на шматки. І яка ж основна думка цієї казки? Основна думка – це засудження користолюбства, нечесності, висміювання, пихатості та зарозумілості людей, які схожі на ось такого головного персонажа лиса Микиту. Ви, будь ласка, запишіть в зошит основну думку цієї казки. Давайте пригадаємо епізоди з казки, так? Який перед нами постає лис Микита у казці. Це головний герой, він хитрий та хвалькуватий. Ну, давайте пригадаємо, куди ж він вирушив у базарний день на початку казки, там говориться про це. На торговицю у білий день, щоб вкрасти курку і цим доказати свою, свою сміливість, тому що він сміливістю своєю вихвалявся. Він говорив, що він все зможе, все в нього вийде. От, був такий хвалькуватий. А яким він став у скрутну для себе хвилину, таким же гордим і хвалькуватим і сміливим, чи змінився? Він став боязливим, тому що коли він опинився в діжці, він дуже злякався <clears throat> і подумав, що якщо його побачать таким, то на нього накинуться не тільки пси, а й люди.
І як змінилась його зовнішність після того, як він опинився у скрутному становищі? Ось так описується в казці, який дивний і страшний звір, синій-синій. Він опинився в діжці з фарбою і став весь синій від кінчиків вух до хвоста. І як же він цим скористався? Коли пішов в ліс, в першу чергу він зрозумів, що його звірі стали боятися, да? Він був справді хитрим, побачив, що, що звірі тремтять перед ним, і в ньому заграла знову лисяча гордість. І ось таке домашнє завдання вам буде. Треба буде виконати ось завдання в тестовій формі, а далі будуть йти питання, на які ви повинні дати відповідь. Ось перше. Першим побачив фарбованого лиса Микиту і перелякався. Хто? Ведмідь, вовк, кабан чи олень? Друге запитання. Мовою персонажа в казці «Фарбований лис» є речення. І треба вибрати правильний варіант. Відмінними міжнародними літературними казками є казки героїв з тваринного світу, неймовірні фантастичні події, усна і писемна форми побутування і чергування слів автора і персонажів. Теж треба вибрати правильний варіант. Ви, будь ласка, уважніше читайте запитання, щоб знайти правильну відповідь. І дайте відповідь ще на такі запитання, у чому полягає відмінність між словами автора і словами персонажів, як їх треба читати. На початку я про це розповідала. Які казки вам більше до вподоби – народні чи літературні? Чому? Назвіть найвідоміших українських і зарубіжних майстрів казок. Напишіть їхні прізвища, яких ви знаєте. Яке значення фразеологізмів, таких як «мов муха в окропі», «дати драпака», «мов у Бога за дверима», «мов полуда з очей спала»? Тобто ми давайте згадаємо, що таке фразеологізми. Фразеологізм – це таке стійке словосполучення, яке вжите в переносному значенні і яке можна замінити одним чи кількома словами в прямому значенні. Тобто такі це обороти, пере, ну, перевернути можна слово і по-іншому сказати, замінити якимсь словом або словосполученням. Далі поділіть казку на частини за змістом, дібравши до них заголовки. І запишіть їх у зошит. Ви можете казку поділити на три частини, на чотири частини. Скільки частин у вас от буде за змістом. Так, пам'ятаєте, як ми ділимо текст на частини. І доберіть до кожної частини заголовок.
І ще ось такі два завдання. Кого, крім лиса Микити, Іван Франко ще висміяв у казці? І тут подані прислів'я. Треба вибрати прислів'я та приказки, які найкраще характеризують казкового лиса Микиту. І, будь ласка, зробіть ці завдання в своєму зошиті, і буде за ці завдання вам оцінка.